Всім привіт! І на огляді такий DIY Powerbank. Коштує недорого, має плату Quick Charge 3.0 до 22 Вт, але є деякі нюанси. Ну і перший — це корпус зроблений так, що ви зможете всунути туди акумулятори тільки з контактною сваркою. Будь-який інший метод не дозволить це вмістити в цей маленький корпус. В комплекті павербанку є корпус зі всіма його частинами, плата та болти, хоча їх кількість може зменшитись, тому доведеться чимось жертвувати. Плата тримає потужність добре, тобто 20 Вт на вихід і на вхід зі швидкою зарядкою. Також є індикація, скільки вольт і скільки ампер подається на USB. На жаль, великого акумулятору в мене не залишилось, тому я використовував 20 амперний. Він не давав нормальну зварку, тому я б робив більше точок. Ну а стосовно корпусу, тут є багато і багато питань. По-перше, він створений так, щоб ви прям ідеально все спаяли, все розмістили, все прикріпили. Хоча по факту все одно ви будете його перезбирати по пару разів, щоб все вмістилось так, як вам треба. Міцна, але дешева пластмаса не дасть вам зафіксувати все як потрібно, тому деякі кріплення я просто виламав, щоб воно влізло в корпус. В цілому, витративши на збірку близько 2 годин, ви отримаєте нормальний павербанк з вашими акумуляторами та зручним і цікавим прозорим корпусом. Я вже неодноразово збираю подібний павербанк, але от вони мають таку проблему, що кількість болтів може бути меншою ніж заявлено. А також деякі нюанси, там всунути кнопку або щось припаяти буде незручним, от як ви можете побачити. Тобто мені потрібно продівати дроти так, щоб все дістало, але не було зайвих сантиметрів, щоб воно не заважало в самому корпусі. В цілому вийшов павербанк майже на 200 тисяч мАч з нормальним КПД приблизно в 90-92%. Тобто це є гарний показник, акумулятори не перегріваються і корпус, скажімо так, більш міцний, хоча виглядає як дешева пластмаса та тоненьке скло прозоре. Ну а під кінець можна зробити такі висновки. Якщо у вас є контактна зварка, акумулятори нормальні та бажання позбирати головоломку, то цей DIY корпус саме для вас. На виході ви отримаєте достойний павербанк з нормальною потужністю, ну, якщо у вас нормальні акумулятори. Ну і дуже привабливий і незвичайний прозорий корпус.
Ну, а якщо у вас нема контактного зварювання і ви хочете звичайним способом припаювати акумулятори, тут я вам співчуваю, тому що корпус не розрахований на зайвий навіть міліметр. Тому вам потрібно буде витратити набагато більше часу, ніж контактне зварювання. Ну, а якщо ви додивились до кінця, то дякую за перегляд, і ви можете побачити, як я мучився з другим корпусом.